Як насправді жилося в С Р С Р? Найкраще це можна дізнатися зі спогадів людей, які там жили. Ось підбірка з п'яти абсолютно різних мемуарів, які покажуть життя в совку з різних боків. В концтаборах С Р С Р тисяча дев'ятсот сорок четвертого — п'ятдесят п'ятого Андрія Білинського, член О У Н, який після війни потрапив у радянські концтабори. Він описує жорстокість радянської каральної системи, нелюдські умови в таборах ГУЛАГу та боротьбу за виживання. «Люди, годы, жизнь» Іллі Еренбурга, письменник, журналіст, один з найвідоміших радянських літераторів. Він бачив і радянську пропаганду, і жахи сталінських репресій. Його мемуари – це історія про страх, компроміси і боротьбу з ілюзіями. «Познать себя в бою» Олександра Покришкіна, тричі Герой Радянського Союзу, льотчик ас. Його спогади – це історія війни очима людини, яка билась за країну, але водночас бачила її жорстоку військову машину. «Детство в тюрьме» Петра Якіра, син розстріляного радянського воєначальника, ще дитиною потрапив у радянську репресивну систему, пережив арешти, спецінтернати Ен Ка Ве Ес і табори. Історія про те, як система ламала навіть дітей ворогів народу. «Пережитое» Євгенії Гутнової, історикиня і родичка репресованих контрреволюціонерів. У своїх мемуарах описує не лише особисте життя, а й труднощі академічної кар'єри, самоцензуру та виклики, з якими стикалися радянські науковці. Спогади про С С С Р – це не просто історії, це погляд із середини, але їх важливо читати критично. Люди писали їх у різному контексті: хтось відверто, хтось із самоцензурою, хтось із ностальгією, а хтось навіть міг виправдовувати жорстокість системи.